Вітаю вас, мої любі! Дивимось, чи варто вам на зараз щось змінювати в вашому житті. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший. Зараз у вас в цілому стабільність. Ця карта показує, ну ми ж питали, чи варто. Ця карта показує на Пентаклі взагалі. Це про стабільність, про те, що ви вже здобули якихось невеличких успіхів, можливо, ви десь навчалися, а зараз вже почали трішки заробляти цим, що ви щось навчилися робити. Я так думаю, що от по цій карті це треба щось продовжувати в тому ж русі, що ви робили до цього, кардинальних змін не показує. Другий варіант показує, що у вас, можливо, є шанс якраз змінити щось. А ну, давайте подивимось, а чого це може стосуватися. Чого це може стосуватися? Це взагалі стосується ваших, скоріш за все, грошей. Дивіться, вас чекає успіх в ресурсах. Ви можете отримати десь багато, прям такий солідний куш. І це може бути, якщо ви паралельно щось будете робити. Тому другий варіант – це більше не про зміну, а про те, що я паралельно роблю. Те, що я залишаю, і ще щось нове паралельно роблю. І третій варіант, паж жезлів, так, це саме розпочати щось нове. Він показує, що у вас сильний інтерес може з'явитися до якоїсь нової справи, і це дуже активний початок чогось нового, тому от такий третій варіант. Дякую.